Друзі, привіт! Сьогодні у мене третя обробка сансевієрії від павутинного кліща. Буду обробляти отаким препаратом Актофіт, біопрепарат, інсектицид. Ним користувалася, він досить ефективний, тому будемо сьогодні користуватись ним. Розвожу його по інструкції, це чотири мілілітри на один літр води. Ось, розвела я його вже сюди, в свій оприскувач, і будемо зараз оброблювати по листу. Провіряла я свої хворі сансевієрії, з яких почалося все. Вже немає там ознак життя всередині. Мається на увазі, ніхто там не повзає, дивилась через мікроскоп. Тому це досить добре. Будемо надіятися, що з третьої обробки все повністю вже подолаю павутинного кліща. У цій сансевієрії дві маленькі, що я вам щойно показала, і там ще три штучки, які поряд з ними стояли, я оброблю ще один раз, потім четвертий раз. А оці всі інші зараз оце останній раз буду оброблювати. Цього буде достатньо. Так само оброблюємо по листу. Кожен лист оброблюємо, повертаємо. Достатньо добре потрібно обробити, щоб скрізь попала рідина. Ось так само цей, точно так, як я вам показувала в попередньому відео. І залишаємо так само потім на дві години, на годин, через годину після того, як обризкали, потрібно буде промокнути серединку, і через годину можна вже ставити їх на своє місце. Також я, якщо залишиться в мене інсектицид вже розведений, обризкаю там ті, що стояли на балконі поруч, прямо при виході, от, на всякий випадок. От, і буду провіряти потім через чотири-п'ять днів через мікроскоп. Про мікроскоп буде відео згодом. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!